Domain-driven design складається з двох основних частин: це стратегічний дизайн та тактичний дизайн. Стратегічний дизайн — це більше про те, як моделювати, а тактичний дизайн відповідає на питання, як будувати. Розширюючи своє визначення стосовно стратегічного дизайну, це більше про організацію системи на високому рівні. Уявіть собі, будуємо будинок. Будинок має безліч кімнат. Кожна кімната має своє функціональне призначення. Так, наприклад, є кухня, ванна, вітальня та інші. В ванної ми не готуємо їсти. Ми теоретично можемо це зробити, але ми цього не робимо. Ми будуємо якісь певні межі і ми взаємодіємо. Bounded context – це якраз про межі, в рамках якої у нас працює тактичний дизайн. Адже кожний bounded context складається з своїх тих будівельних частин, які от вибудовують всю структуру. Ця частина відповідає на питання, як будувати модель, як будувати всередині оцей от bounded context, оцю кухню або цю ванну.